Ремонт частини дороги по вулиці Раїси Кириченко на ділянці від Остапа Вишні до Європейської на фінішній прямій. Наразі тут вже укладають асфальт.
Зараз ми знаходимося на аварійній ділянці на Раїсі Кириченка біля парку Скорботної матері. Зараз проводяться роботи вже по облаштуванню асфальтно-дорожнього покриття. Важкий тут був участок роботи. Внаслідок сульфатно-газової корозії був обвал кілець колодязя, що спричинило в свою чергу провал на дорозі.
Роботи ускладнювала глибина залягання колодязя понад шість метрів, проте впоралися раніше, ніж прогнозували, говорить виконуючий обов'язків генерального директора комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Микола Третяк.
Після укладання остаточного асфальту на другий, на третій день ми відкриємо рух по цій ділянці дороги. Тут ще велику роль відіграють погодні умови, тому дай Бог, щоб поменше зараз дощів було, і ми тоді швидше відкриємо.
Ця ділянка відіграє важливу роль в регулюванні транспортного навантаження, тож її відкриття сприятиме зменшенню у місті заторів, зокрема по вулиці Європейській, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Впевнена, що з початку наступного тижня, так це точно, тут уже поїде автотранспорт. Ми були проголосували саме також е, субвенцію, яка надана Полтава-водоканала для того, щоб ми могли працювати і відновлювати саме такі ділянки, а не просто огорожувати їх червоною стрічкою. Хочу зауважити, що дев'яносто відсотків колекторів в територіальній громаді зношені. І якщо ми вчасно не будемо звертати на це увагу, на жаль, ми зможемо потрапити в справжній колапс.
Загалом роботи тривали понад місяць. Рух транспорту по вулиці Раїси Кириченко на цій ділянці перекрили п'ятого жовтня.